Друзі, ось огляд нашого мікро-нано-акваріума. А, так, такого, можна сказати, малявочника, отсадочника для тих, кому некомфортно в великому акваріуму. акваріумі. В нашому випадку некомфортно креветкам, бо там зараз живуть скалярії, і малючкам гупі, які були, ну, дуже маленькі. Тут три гупіка, поки що оцей великий гупік, його всі ображали, хвостик відкусили йому, я відсадив його сюди. Ну і там равлички живуть. Так, щоб їм тут було е, в цій банці, по суті, це банка, навіть не мікро якийсь акваріум. Тут е, тільки лише чотири літра. А, і щоб було комфортно, влаштували три електронних пристрої. Примітивна лампа з кожухом, з абажуром з, а, від цього е, алюмінієвої банки пепсі-коли, лампочка розжарювання підключена ось до блока зарядки, не потрібна зарядка, підключили це, ну, дуже просто, де, справа техніки. Друга, підключили, значить, регулятор а, сили. Дивіться, я кручу це колесико, і що? Аератор у нас дає більше цих бульбашок. Тобто ось така була базова у нас сила. Якщо просто підключити цей аератор, просто всіх тут буде зносити. Без фільтра не можна, а фільтр туди вставити не можна, тому, ну, аератор вже скільки? У нас десять днів працює, чудово, всім подобається. Коли ми прикручуємо, їх там не зносить, <laughs> вони нормально себе там мешкають. А, далі. І а, обов'язково я вирішив, що має бути а, обігрівач. Щоб був обігрівач, підключили е, зараз, це таке тимчасове рішення, потім буде більш елегантне. Покажу, обов'язково розкажу вам, як воно вийшло. Ось такі сушарки для взуття. Сушарки для взуття дають сорок градусів температуру. До речі, сама лампа розжарювання теж трохи гріє. А сушарочки знизу, тобто йде циркуляція води, а вода теж тепла піднімається наверх, все це перемішується дуже гарно. І для того, щоб була стабільна температура, підключили ось а, такий контролер. Ну, зараз я виставив температуру двадцять чотири з половиною градуса. Коли а, досягне вода в акваріумі таку температуру, а, грілочка а, відключається, електроенергія туди не буде подаватися і все чудово буде працювати. Якщо буде достатньо питань під цим відео, лайків, я зніму більш, більший огляд, подробно, подробно розкажу, як це все підключити.